Комунальні послуги не надаються, а гроші сплачуються регулярно. Мешканці будинку, що на вулиці Щусєва, двадцять А, стикаються з такою проблемою постійно. Лучанка Людмила Дяк майже півтора роки судиться з Ж К П номер сім, адже вона має заборгованість за комунальні послуги, які, на її думку, взагалі не надаються.
І я навіть зверталась до начальника ЖЕКу, я не проти, я буду платити. Будь ласка, надайте мені акт виконаних робіт, е, відповідних ваших послуг, які, щоб я ознайомилась, щоб я побачила кількість, об'єм, якість. І я підпишу, я ж не проти. Дай калькуляцію, чому це совершенно секретно повинно бути. Ховаєш, за якого кота в мішку я повинна платити. Він е, мені відповідає, дає відповідь. Ти зобов'язана згідно статей шістдесят чотири, шістдесят шість, шістдесят вісім Житлового кодексу Української Радянської Соціалістичної Республіки платити. І не пише, що я буду. Тобто я, на- це означає, що надавати послуги не буду, але й ти зобов'язана платити квартплату.
Директор Ж К П номер сім Микола Гарбарчук поспілкуватися з нами наживо відмовився. Прокоментував ситуацію лише по телефону. Каже, хотів, щоб відремонтували покрівлю на умовах співфінансування. Однак мешканка Людмила Дяк відмовилася. Жінка ж говорить протилежне.
Я крила кришу, слухайте, ну це ж неможливо. У мене є звернення письмові до начальника ЖЕКу. Він відмовлявся вкрити кришу. А мені зробила була ремонт в одній частині, і мені текло по стінах по тому ремонту, і стеля вже вся коричнева стала, і на підлогу вже почав дутися паркет. Я звернулася в письмові, оплату гарантувала. Нітушки. Він сказав, заборгованість.
Зважаючи на заборгованість на мешканку Людмилу Дяк та її сина, підприємство подало до суду. Однак спочатку без жодних підстав до пані Людмили надійшов лист від колекторів з вимаганням грошей.
Діяльність колекторських фірм взагалі знаходиться під питанням. Крім того, законодавством передбачений спосіб примусового стягнення заборгованості через виконавчу службу на підставі рішення суду.
Інші мешканці будинку, які не мають боргів, кажуть, що незважаючи на велику плату, в будинку нічого не роблять, адже підлога розсипається, стіни тріщать по швам, тече дах, брудно у під'їздах та не вивозиться сміття.
Горбарчук чомусь на наші запитання не дає ніякої відповіді. Можна сказати, за шкірку і виводить нас. Я йому сказала, ну я плачу кожен місяць, плачу сорок дев'ять гривень. Ідіть хоч нам зробіть ремонт на другому поверсі. Подивіться, що робиться. Так він сказав, іди за сорок дев'ять гривень і роби собі ремонт.
За утримання занедбаного будинку, де ворушаться перила та дах без дверей, мешканці зараз платять дві гривні п'ятдесят сім копійок за метр квадратний квартири. Які саме послуги все ж таки надає Ж К П номер сім цим мешканцям та чому підвищили тарифи майже на шістдесят відсотків, коли повинні були на сорок відсотків, мешканці не знають, адже ніяких оголошень підприємство не робило.
Споживач, відповідно до статті двадцятої Закону України про житлово-комунальні послуги, має право в порядку, передбаченому законодавством, отримувати інформацію про перелік житлово-комунальних послуг, їх ціну та порядок надання.
Судова війна між Ж К П номер сім та Лучанкою Людмилою Дяк триває. Жінка намагається відстояти права на якісну комуналку не лише свої, а й своїх сусідів. Тому, аби у таких випадках було більше правоти на користь споживачів, юристи радять укласти договір та контролювати надання усіх прописаних послуг, які зараз ЖЕКи часто ігнорують.